У Рівному провели акцію, присвячену дітям з аутизмом. Благодійний фонд взаємодопомоги та захисту дітей з аутизмом «Погляд» організував дану акцію, аби привернути увагу рівнян до проблем цих діток. Адже друге квітня – це день розповсюдження інформації про аутизм.
Саме як діти, цьому треба навчатися. Саме ми з нашими волонтерами, з нашими батьками інформуємо наших громадян нашого міста, а також гостей, якби якимось чином долучаємося до акції всеукраїнської і розповсюджуємо інформацію.
Акція отримала назву «Рівне у блакитному» і є продовженням всеукраїнської акції. По Рівненській області точної статистики кількості діток з аутизмом немає. Три роки тому ця цифра становила шістдесят п'ять дітей, проте це лише ті, які були зареєстровані.
Чому не реєструють? Ви бачите, саме аутизм сприймають як дуже е, важкі психічні розлади, бояться цих діток. Вони е, не хочуть з ними контактувати, не знають, деякі не знають взагалі, як себе поводити з ними, бо це специфічні, в принципі, діти, і до них треба особливий підхід.
Проблема аутизму не нова і, на жаль, не має якогось конкретного рішення. Проте варто пам'ятати, що ці дітки заслуговують нашої любові не менше, ніж інші. Ілона Якимюк, Андрій Ниник у ритмі подій.